Вітаю вас, діти! Сьогодні видався неймовірно теплий, гарний і весняний день. До нас завітали гості. Привітаємося з ними і побажаємо один одному і гостям гарного дня. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташина, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку усім. Зараз, діти, я вам загадаю загадку, а ви уважно послухайте і відповідайте. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості вже прийшла весна, правильно, дітки. Зараз пора року весна. А як називається перший місяць весни? Перший місяць весни називається березень, другий місяць весни – квітень, третій місяць весни – травень. Так, дітки, з першим подихом весни у березні і квітні, коли сонячні промінчики ледве прогрівають землю, з'являються перші весняні квіти, які називаються первоцвітами. Вони гарні і ніжні. Ось погляньте, що нам принесла весна. Це маленьке диво. Як називається ця квітка? Ось послухайте. У проміннях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий-тихий, а одначе він привів до нас весну. Так, це підсніжник. Ще навкруги лежить сніг, а він пробиває собі дорогу до сонечка. Ростуть ці квіти густими білими острівцями. Розглянемо квіточку. Що в нього є? Листочки, стебло, квіточки і корінь. Якого кольору квіточка? Білого. Наступна квіточка, яку ми знайшли в лісочку. Я перша квіточка весни. Я пролісковий цвіт. Я пережив зимовий цвіт і знов з'явився на світ. Давайте подивимось на квіточку. Листочки теж довгі, блискучі, темно-зелені, стебло тоненьке, а квіточка яскраво синя, немов краплинка синього неба. У народі проліски і підсніжники називають ключиками весни, якими вона відкриває двері теплу після тривалої зими. Ще є народна прикмета. Якщо навесні багато пролісків, отже гарно вродить картопля.
Наступна квіточка – крокус. Гарно тепло у садку, снігу вже немає. Із-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. У крокуса квіточка більша, а листочки відрізняються від листочків підсніжника і проліска. Діти, а скажіть, чи можна зривати такі квіти? Ні, не можна. Ці квіти, вони дуже рідкісні і вони занесені до Червоної книги. Тому такі квіти краще не зривати, а краще зробити їх з паперу або намалювати. Сподіваюся, що вам було дуже цікаво дізнатися про первоцвіти. Цінуйте прекрасне, бережіть первоцвіти. Невже в майбутньому на світі не будуть квітнуть дивні квіти, конвалії, фіалки ніжні і вісник березня, підсніжник? Ми всі господарі природи, тож збережемо її вроду. Дякую за увагу!